Всім привіт! Сьогодні таке нестандартне відео. Е, ранок, ранок двадцять четвертого грудня. На сьогодні дуже засніжило, навіть дуже. Ось, і я розпочинаю відео з теплиці, де в мене зараз сховані рослинки, ті, що бояться обвітрювання і взагалі такої зимової погоди, такі як гортензії. Там бузини, ті, що не висадила, і інші рослинки, кортадерія в горщиках зимує. Це минулорічні сіянці. Побачимо, що з них буде. Вчора <laughs> займалися тим, що пробували прищеплювати вербу. Ось так. Такий невеличкий результат у нас вийшов. Сьогодні прийшла подивитися, чи все добре. Бачу, що все добре. Ми горщики пролили добре водою з антистресовим засобом. Перед тим ще були інші процедури замочування самих підщеп у верби. Е, але цим відео я вже буду ділитися в себе в Інстаграмі. До речі, планую завести інстаграм-сторінку для того, щоб більше показувати вам себе, тому що багато хто цікавиться різною інформацією. А в Ютубі мені дуже рідко вдається виставляти великі та цікаві відео. Ось, більш такий оглядовий характер, а вже в Інстаграмі я буду більше <laughs> виставляти відео з тим, як і що я роблю. Тому, кому буде цікаво, залишу в описі посилання на сторіночку. Переходьте, буду дуже-дуже рада. Ось такі плющики посадила в горщики. Ще, до речі, забрала посилочку з плющиками другу. Тому буду висаджувати трішки пізніше їх. Пересадила також карі. Таку спецію замовила дуже-дуже пізно, вже е, фактично в кінці листопада, коли в нас лежав сніг, не знала, що з нею робити, як висадити, і вирішила посадити в горщик. Е, цьому плющику трішки поганенько, але коли купувала, то він і був такий вже слабенький. Ну, будемо вірити в краще, в те, що все ж таки він приживеться. Листочки вже ці скидає, але гілочка ще живенька. Е, також в мене тут на зимівці мої гейхери, ті, що замовила в цьому році і не встигла висадити. Деякі череночки, що вкорінювались, це вже повністю тут все з коріннячком. Ось така шавлія. В наступному році підуть на висадку в горщики. І тут бузина. Е, не бузина, вибачаюся, будлейка. Е, будлейка різних сортів. Це та, що я зрізала під зиму.
Ось, вирішили зачеренкувати, поки що все добре. В минулому році також так робила, вкорінилося дуже красиво і багато. Там Сашко робить е- типу подвійний такий формований штамп із бересклету. Бачите, він знаходиться ось так. Ну і пересадки відбуваються тепер у нас в теплиці, тому що, е, можна сказати, за дверима дуже-дуже багато снігу. Ну як, відносно багато снігу, але вже для того, щоб щось робити, е, нереально. Закриваємо тепличку нашу. Тут розсадничок. Все таке засніжене знову під ковдрочкою. Нещодавно у нас була така красива погода, голубе-голубе небо. Але я вам покажу трішки, дивіться. От. У нас таке біле з голубим відливом небо. А тут вже таке геть біле, зимове. Справді такий різдвяний настрій, це так відтепліло. А вже ближче до Різдва, бачите, насипало знову снігу. Ось так. Моя помічниця, як завжди, <laughs> на білому фоні красиво виглядає. Така прогулочка. Все в порядку. Так сніг рипить, <laughs> обожнюю це. Е, в нас, щоправда, вже передають на днях знову потепління. Якщо вірити синоптику, то це має бути е, плюсова температура, плюс одинадцять. Ось, тому снігом ми якби милуємося тільки <laughs> декілька днів, далі знову е, все відтаює і знову все по кругу. Ну, це в нас <laughs> такі зими зазвичай. Травки ще тримаються, але мені подобається це голубе небо. <laughs> Чесно, воно мені дає таку, знаєте, наснагу до того, що скоро весна, скоро вже можна буде щось робити. Я така людина, що не можу сидіти просто на місці без справ. От мені потрібно щось робити і взагалі, як це просто сидіти без <laughs> того, щоб десь там посадити, не посадити, верніше щось, не пересадити, не походити, не поправити. Мене вже навіть дуже дратували хризантеми, ті, що я не позрізала під зиму, але ж це ж такий спосіб укриття. Ось, і коли вже відтепліло, я вже так, знаєте, думаю, ну, можливо, почищу. Але ні, <laughs> добре, що не чистила, бо ще все ж таки і мороз у нас, і сніг. Бачите, така непередбачувана погода.
Вівсяниця Golden Taupe. Дуже-дуже красива, така жовтенька. От зараз я вам, до речі, відео покажу. Це вівсяниця з жовтеньким забарвленням листячка. Коли пройти трішки сюди, тут вона вже в мене <laughs> більш так під снігом, але все одно буде видно. Дивіться, це з зеленим. Теж дуже красива, але е, ця вівсяниця більш примхливіша, ніж сиза. Не знаю, як буде з тією жовтенькою, тому що я її придбала лише в цьому році, вже розсадити планую в наступному. І тут проходжу, тут ще палички з верби лежать, тому що не пригодилися, е, занадто товсті були. Ось. І ось тут така сизенька. Ну, не дуже видно, бо молоденькі кущики. Зараз прогуляємось, покажу вам більше. Ось така спіральна травичка. Коли починала вести свій YouTube, думала, ну, покажу декілька оглядових відео, а далі буду якісь е, з процесом. І що? І не вдається так, тому що більше такі оглядові відео через те, що процес я роблю дуже-дуже швидко, для того, щоб все встигнути, <laughs> все зробити. Ось такий, дивіться, е, барбарис еректа. Це осінь в <laughs> зимовому саду. Ось так. Так от, і хотілося мені, <laughs> щоб більш такі, знаєте, були цікаві відео. І я вже так собі думаю в дійсності, що, мабуть, що YouTube я залишу для того, щоб були лише оглядові відео, для того, щоб зберегти ті моменти того, як підростають рослинки е, на відео. Ось, а вже в Instagram більше буду, знаєте, вести таку сторінку, де зможу вам щось розказати, підказати, <laughs> де зможете щось мене запитати, і я зможу дати швидше відповідь та відзняти якесь корисне відео коротеньке. Ось тут, бачите, вівсяниця блакитна, ну також дуже-дуже присніжена. Краса. Обожнюю злаки, які є морозовитривалими. Холоднорослі злаки. У мене таких багатенько. Планую придбати ще більше, для того, щоб і зимою в садочку була дуже-дуже красива картинка.
Коли все відтаяло, в мене було дуже велике бажання зняти про свої гейхери. А ви знаєте, у мене їх чималенька колекція, вже в цьому році перескочило е, сто і навіть більше. Ось. Але я їх не почистила. Я зробила такий експеримент в цьому році і вирішила залишити їх з цвітом, зі всім повністю не чистити. Тобто. І коли я подумала, що клас, можна зняти, який кольоровий у мене садочок, то, чесно, мені не дуже подобається знімати з ось цими паличками. Тому вже навесні разом з прибиранням покажу вам своїх красунь, які, ну, були чималенькі, а зараз дуже гарно попідростали. Ялиночка присніжена, дуже красиво. Тут в мене котик, підставочка, яку зробив мій тато. Подивіться, яка красива. Я її не забираю, не ховаю з садочку. Ось так вона в мене і зимує. Красива підставка. Взагалі, мій тато дуже любить робити щось, але в нього е, мало часу для того, щоб виготовляти якісь красиві штучки. У мене, до речі, навіть садовий інвентар, такі як е, лопатки, різні такі саджалки зроблені татом. І вони дуже-дуже міцні і дуже красиві. Ось тут прикрасили такою гірляндочкою зі штучної хвої, тому що, на жаль, у нас немає де взяти гілочок із живої ялинки, сосни. Планувала я поїхати до лісу, нарізати гілочок, але нереально. Якщо не сніг, то болото і просто немає як <laughs> доїхати. Ось так. Я тут зараз хожу, натоптую щось голими ногами, але <laughs> потрібно ж показати. Зараз чоловік буде сваритися, тому що потрібно було взяти лопату і просто прочистити це. Але ж я дуже-дуже швидко <laughs> вибігла, подивіться, в мене вже навіть рука <laughs> червона стала. Ну що ж, е, наша верба, яку ми посадили в дуже дорослому віці, восьмирічному, але вона нам дуже-дуже допомогла в цьому році в прищеплюванні верби, тому що в неї є дуже такі грубі гілочки, і ми мали з чого взяти прищепу. Ось, тут бузина, така розкарячка зараз. <laughs> У мене таке бажання взяти на неї, надіти зараз такі ялинкові ігрушки, <laughs> знаєте, так на кінчики, щоб вона ніби так привабливо виглядала. І ось тут така колоновидна бузина.
Зараз, поки без листячка, можна бачити дійсно колоновидна форма. Ось. А тут більш така розпадчаста. Це бузина е, ауреа, а це бузина варієгата. Ось так. Ну що ж, буду я тікати до хати, тому що роботи сьогодні в дійсності дуже багато, хочеться встигнути все. Ось, не дивлячись на те, що в нас сьогодні неділя, але у мене заплановані <laughs> такі е, хатні справи невеличкі, легенькі, тому буду йти і робити їх. Всім бажаю красивого настрою, гарних свят, основне мирних, щоб вже в наступному році настав мир і щоб наша Україна просто розцвіла. Вона і так квітує, а коли настане мир, то буде ще більше квітувати. Всім па-па!